Росія вночі знову атакувала мирні українські міста. Вибухи чули жителі Києва. У офіційному телеграм-каналі Київської міської військової адміністрації повідомили, що це працювала протиповітряна оборона. За їхніми даними, Росія атакувала столицю іранськими дронами і крилатими ракетами. П П О збила понад сорок повітряних цілей. І дрони, і крилаті ракети. Прямих влучань не було. За попередньою інформацією, у Подільському районі уламки пошкодили дах приватного будинку. Люди не постраждали. Також про звуки вибухів повідомляли у Львівській і Хмельницькій областях. За попередньою інформацією місцевих військових адміністрацій, це була теж робота П П О. Крім того, чотири шахеди збили над Миколаївщиною, Одещиною. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Окупанти поцілили в портову інфраструктуру Одеси. Спалахнула пожежа, яку швидко ліквідували.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Ця нічна атака комбінована, нинішня, п'ятнадцята на Київ і настільки масштабна, вона для вас стала дивовижу?
В будь-якому випадку ні. Ну, дивіться, до цього вони робили масовий атак виключно шахедами. Зараз вже зробили комбіновану атаку шахедами і крилатими ракетами. Чому були шахеди до цього? Вони хотіли, ну, знов-таки перевірити слабкі місця в нашій протиповітряній обороні та виснажити, от вони цим і займаються, намагаються виснажити нашу протиповітряну оборону, щоб в нас закінчились набої для е, зенітно-кулеметних, так скажемо, комплексів, щоб закінчились ракети для наших зенітно-ракетних комплексів. І вони вирішили, що от позавчора вони ну, масово атакували, ми багато цілей знищили, що зараз ми вже не готові відбивати ракети. Тому вони запустили ракети і на всяк про всяк випадок сумісно з шахедами. Ну, знов-таки, наше П П О показало, що воно здатне збивати майже всі цілі, які по нам атакують. І, ну, ніякої мети вони якоїсь, яку вони ставили, взагалі не зрозуміло, яка була мета росіян щодо цієї атаки. Але, ну, бачите, шкоди ніякої вони не завдали. Майже всі цілі, які летіли, ми знищили.
Тобто для вас, пане Олексію, не очевидно, що вони намагаються шукати, власне, і розположення нашої П П О, тих же патріотів, за якими вони влаштовували полювання минулого тижня. Зараз, до речі, оперативне командування «Південь» і, зокрема, говорять про те, що і в Міноборони, що це може бути підготовкою до більш масованої ракетної атаки.
Так. От, от дуже право, от бачите, люди, які фахівці, вони чудово, чудово розуміють, навіщо це робиться. Вони, по-перше, виснажують нашу протиповітряну оборону, по-друге, вони намагаються шукати шляхи прольоту, ну, використовуючи оці дрони ракет, ну, в ракетах можуть ховатися за складками місцевості, летіти вдоль річок, ну, в інших місцях, де її важко побачити. От цілком можливо, що вони готують якусь, ну, більш-менш серйозну атаку, тому вони промацують нашу оборону, ну і паралельно, ну, паралельно намагаються виснажити. Ну, хай пробують. Я впевнений, що особливо після, ну, дванадцятого Рамштайну, коли було прийнято рішення, в тому числі е, е, пришвидшити та збільшити постачання саме ракет для наших протиповітряних сил, для наших зенітно-ракетних комплексів, я думаю, що їм нічого не вдасться, але от так ні з того, ні з сього, щоб вони почали витрачати таку кількість своїх ракет та дронів, ну, без якоїсь мети, ну, швидше за все, ця мета та підготовка для якогось наступного більш потужного удару. Цілком, це цілком можливо. Це не факт, не треба лякатися, але ну, не, якась мета ж є.
Попередньо були повідомлення офіційні щодо попередньої атаки з двадцять восьмого травня, що ворог намагається нищити військову і критичну інфраструктуру. Тобто цю історію ворог не покидає і хоче завдати ударів саме стосовно того, від чого залежить наше життя.
Ну, звісно, але поки що в нього це виходить не дуже, і сподіваємось, що подалі воно буде виходити ще гірше. <clears throat> Дивіться, наша протиповітряна оборона знищує все більше і більше повітряних цілей. Наше П П О посилюється. Ну, плюс до того ж люди набувають ну, великий досвід бойових розрахунків протиповітряної оборони. До того ж ми теж вивчили і розуміємо тактику, яку використовують росіяни, і ну, можемо її протидіяти. У нас є на їхню тактику, є наша контртактика. Тому, ну, ви знаєте, будь-яка протиповітряна оборона не здатна перехопити всі сто відсотків повітряних цілей. А, ну, а велику кількість, я думаю, що ця кількість буде, буде збільшуватися. Ну і знову ж таки, не хочеться про це знову повторювати. Якщо, не якщо, а коли в нас вже будуть літаки, ті саме еф шістнадцять, це теж частина протиповітряної оборони, бо основне навантаження на П П О в країнах Європи, ну, в країнах НАТО якраз лягає на літаки. Вони перехоплюють повітряні цілі, а З Р К, зенітно-ракетний комплекс, їм допомагають. У нас, ну, поки що в основному це працює зенітно-ракетний комплекс.
Пане Олексію, якраз і варто про це повторювати. Ми повторюємо постійно про необхідність присутності в нашому небі літаків еф шістнадцять. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами на зв'язку.
Так.